Останніми днями у соцмережах та деяких медіа активно шириться інформація про нібито підготовку у Верховній Раді України законопроєкту, який дозволить проведення президентських виборів під час дії воєнного стану. Планується, що документ вирішуватиме проблеми безпеки та організації голосування. Однією з ключових новацій може бути можливість багатоденного голосування, яке має вкластися в шістдесятиденний термін, аналогічно до процедури дострокових президентських виборів. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» у вівторок, шістнадцятого грудня, вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають мешканці Сумщини щодо даної ініціативи та які взагалі настрої у земляків. Як ви думаєте, чи на часі проводити вибори під час воєнного стану?
Ні, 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 ні.
А чому саме?
Неможливо. Тому що людей немає тут. Всі в роз'їздах, всі воюють, всі захищають. В общем, ні, не треба виборів.
Вибори зараз не на, ч- не на часі, але якщо нас Америка напрягає, і, то тут вже діватися некуди. Я проти виборів в воєнний час, але обстановка така, що дожмуть, мабуть, нашого президента.
Зараз не час проводити вибори. Ну, я би так, на це так маю такий погляд.
А чому саме?
Не зрозуміло, яка кількість людей у нас на Україні. Не зрозуміло, хто куди дивиться. Ну, тобто, я не політик, я не маю права тут говорити, якісь показники свої давати. Але я думаю, час важкий, тому треба якийсь час витримати, подивитися, що буде надалі.
Моя особиста думка – це наразі, ну, не наразі зараз. Зараз головне закінчити цю війну, а тоді вже будемо переходити до виборів.
А чому саме не на часі?
Ну, тому що, по-перше, не кожна людина, громадянин України, зможе приймати участь. А, ну, по тій, по, по іншій причині, хто виїхав. Хлопці у нас на передовій, вони теж також не зможуть приймати. Я думаю, що спочатку закінчимо війну, а тоді <laughs> участвуємо в виборах.
Спочатку я думала, а навіщо їх проводити? Може, це не на часі. Але, знаєте, може, і потрібно їх провести.
Чому саме?
Ну, я думаю, Верховна Рада зробить законопроект, зроблять ті документи, за які за два місяці, якби тільки, звісно, нас ну, трошки, щоб спокійніше було, нас оставили і е, на вибори, як е, обіцяють, що будуть два місяці, можна буде голосувати, щоб люди змогли, щоб були участки. Ми соберемося і ми виберемо. І з того, що буде, залишиться Зеленський, чи будуть інші якісь кандидати, якісь, е, ета. Ну, країна повинна жити, країна повинна витримати.
Ну, якщо ми беремо, у нас зараз військовий стан, і до тих пір, поки ми не врегулюємо питання війни, яка є на території зараз України, то якимось чином вирішувати питання виборів, я вважаю, передчасно.
Напевно, не на часі.
Нам потрібно підтримувати нашу країну, і вибори зараз. Ну, люди виснажені. Треба щось вирішувати, якось це питання.
Негативно, тому що зараз така ситуація, що зараз не, не до того, щоб проводити вибори. Це моя така думка. <clears throat> Я думаю, що <clears throat> Зеленський на місці, знає всі проблеми, стосується з усіма країнами. Так що перевибори, я вважаю, що неумісні.
Ну, ви розумієте, що, що таке військовий, ем, військовий стан? І зараз щось міняти і е, проводити вибори – це гроші, по-перше, а великі гроші. І їх ніде взяти. Краще б ці гроші пішли б на З С У, на допомогу армії. То я категорично проти виборів.
Проведене нами опитування свідчить про те, що переважна більшість опитаних нами мешканців Сумщини категорично проти проведення президентських виборів під час дії воєнного стану і солідарні в думці, що спочатку має бути завершена війна на справедливих умовах для України.